Значить, бачимо електронну ручку газа Сурон. От, це сам датчик. От він. Ручка відділяється, можна класти алюмінієву. Оце є сам датчик. Тут є магніт і датчик. Значить, це є кожух. Кожух мені попався литий. І в чому мінус литого кожуха? Що коли його затягував, а я старався затягнути так, щоб ручка газу на рулі не прокручувалась, посильніше затягнув. І от бачите, якщо видно, є тріщинка в кожусі. Ну і все, і нема ручки газа. Ну і почав шукати по, е, по е, Алішці. І знайшов е, оцей кожух є фрезерований. Зараз далі відео покажу. І ось ця ручка, вона також може бути алюмінієва. Вона тут в мене пластикова, вже з гріпсою, а вона може бути алюмінієва. От. І кожух. Він, а, бачите, тут має виступ, так? В цьому варіанті, ось цей виступ, так? А, і грані такі в нього, бачите, литі, зализані від форми. А от е, е, фрезерований кожух, він теж йде з двох половинок, але видно, що, е, видно, що він оброблявся на Ч П У станку. От. Зараз покажу ссылки. Це тим, хто е, займається електротранспортом, електроендуро. От. Буде цікаво. І якщо у вас таке саме трапилось, то зможете собі замінити іменно цей кожух уже на ЧПУшний, товстостінний, добротний. Значить, бачимо ручку газа електричну. Вона йде з датчиком уже всередині. Має пластикову ручку газа і має фрезерований корпус з двох половинок. Ось бачимо, немає оцього виступу по кругу, який я показував на литому кожусі. Є різні кольора. Бачимо, грані такі різкіші йдуть. Помітно станочну обробку. Різні кольори. Ну, для мене самий практичний це є або білий, або чорний, може ще червоний. От. Трошки опису. Ось бачимо датчик всередині, як виглядає.
І другий варіант. Другий варіант, він, він ось такий. Тут уже без датчика. Але, як на мене, більш товстостійніший корпус. В принципі, так, як і треба для ендуро. Тут комплект складається з кожуха фрезерованого, який йде з двох половинок, та ручки, а, наскільки я розумію, що вона алюмінієва. От. Ну, раз покрита е, в колір, анодована, то думаю, що алюмінієва. От, три кольори представлені: чорний, синій і голубенький, фіолетовий. От. Є відео приблизно, як це все діло ставиться та збирається. Дивимося відео. На мою думку, перший варіант, який я показував, добре для тих, в кого взагалі датчика немає. Другий варіант добрий для тих, в кого така історія сталася, як в мене, тріснув кожух. І, як на мене, ось цей останній варіант, кожух тут товстостійніший і більш міцніший. Ну, в кого хард ендуро, то там, відповідно, треба, щоб воно все було надійно, кантово і щоб воно витримувало навантаження.